А, друзі, у цьому випуску на вас чекатиме протидія між двома проектами. Хто ж переможе? HoneyWood проти Sunflower Land. Чому HoneyWood найкращий за свого конкурента? Давайте це вияснимо. Отож, починаємо. Добрий день, друзі, ми з України. Радо вітаю усіх на своєму каналі. У цьому відео на вас чекатиме знову ж продовження нашого улюбленого формату, вашого улюбленого формату битва пі ту пі Earn Games. HoneyWood проти Sunflower Land. Яку гру обереш саме ти? Давайте це вияснимо, ми починаємо. А розпочнемо ми із нашого улюбленого проекту, і це HoneyWood. Отож, про проект HoneyWood. HoneyWood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння. пі ту пі блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти реальні монети. Вона створена на базі космосу. Грайте п'ять хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Спочатку я не повірив власним очам, але це і справді так. Всього лиш декілька хвилин гри ви можете заробляти добряче. Як можна заробити? Перший варіант – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли. Після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі пі ві пі битв. Ну і звісно, третій, звісно ж, третій варіант, він є, власне, набагато простіший, тому заробляти, поклавши свої монети кон в стейкінг, є такий, власне, і варіант також заробітку. Команда. Якщо говорити про команду HoneyWood, то це єдина та потужна система. Це є професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених е, людей. Е, в цьому можна переконатися, поглянувши на ажіотаж серед даної ігри. Партнери та інвестори. Як ми можемо побачити, серед інвесторів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Cosmos, Bitmart, OKEx, DAOstarter та інші. Про що це нам говорить? Правильно, HoneyWood – це та гра, яка має велику підтримку з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів. Власне, ідея, сама концепція гри, переваги, особливості зацікавили усіх цих користувачів і в тому числі і інвесторів. А ось тепер перейдемо до конкурента HoneyWood, і це Sunflower Land. Отож, про Sunflower Land. Соняшникова земля, фермеруйте, збирайте, готуйте, вирощуйте тварин, ловіть рибу, створюйте та торгуйте своїм ен еф ті у цьому стимуляторі сільського господарства на основі е, ар пі джі. Грайте, щоб володіти понад двісті, двістьома ігровими токенами на ен еф ті на Polygon Blockchain. Створіть свій Bumpkin ен еф ті, розвивайте свій Bumpkin е, і відкривайте рідкісні предмети. Динамічні ен еф ті, більше ніяких нудних е, JPEG. Ваші ен еф ті оновлюються в режимі реального часу, коли ви переходите на новий рівень, створюєте новий одяг і знаходите рідкісні предмети. А підсилення в грі. Вивчайте спеціальні навички та формуйте майбутнє свого Bumpkin, ви зосереджуєтесь на сільському господарстві чи на риболовлі. Ви це вирішуєте. Виготовляйте рідкісні предмети, виготовляйте предмети та надсилайте їх у свій інвентар Bumpkins. Кожен елемент є унікальним маркером у Blockchain. Отож, друзі, а тепер давайте трішки порівняємо HoneyWood та Sunflower Land, так би мовити, підсумок. Sunflower Land – це гра жанру P два E Earn, котра є, власне, непогана, але й однозначно є куди рости. А в свою чергу HoneyWood увібрав у себе усі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього лише за п'ять хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість удосконалення своїх розумових навичок та, власне, інше. Підсумок. Після порівняння двох проєктів перемогу отримав наш улюблений HoneyWood, тому давайте привітаємо його із перемогою, а ми з вами зустрінемося в наступному випуску. Бувайте, бережіть себе, bye-bye.